З вами компанія «Дешева Ковка», і ми готові вам презентувати ворота, які вже зараз будуть роз'їжджатися по всій Україні до своїх нових власників. Нагадую, ворота ми виготовляємо індивідуально по ваших розмірах та ще й безкоштовно доставимо прямо до вашого подвір'я. Ну що, розпочнемо. Перші ворота у нас ідуть А0128. Вартість таких воріт всього-навсього 33 тисячі гривень. Це вартість воріт з фірточкою у вас на подвір'ї. Дані ворота будуть їхати на Кривий Ріг. Як бачите, все індивідуально по розмірах замовника, так як ворота є вузенькі. Ну, клієнту такі потрібні були. Йдемо далі. Це ворота наші найпопулярніші А0191, вартість 28 600. Вони також є нестандартного розміру. Все по бажанню замовника зроблено. І дані ворота їдуть на Хмельниччину. І ходіть до наших найбюджетніших воріт. Це ворота А0103. Вартість таких воріт всього-навсього 20 300. Це ворота з фірточкою. Їдуть дані ворота на Житомирщину. Нагадую, колір профнастилу можна змінити на будь-який інший по бажанню. Ну, або по бажанню без профнастилу. Це також наші найпопулярніші ворота А0191. Їдуть вони на Львівщину, вартість 28 600. Це з профнастилом. Без профнастила буде дешевше. Це якщо у вас вже є свій профнастил. А для отримання каталогу, де є понад 500 видів воріт на будь-який бюджет, телефонуйте.